У покупців було побажання: хочемо солодку доріжку і все. Тому ми виконуємо бажання. Давай, Паш, покажемо нашу шоколадну плиточку, абсолютно бюджетну, абсолютно класнючу, в коричневих відтіночках, ну не звичайних коричневих відтіночках, а абсолютно шоколад, молочний шоколад, прямо як з дитинства. Подивіться, яка класнюча доріжечка. Ми називаємо її шоколадна плиточка. Коротенька петелечка, яка йде від двохсот п'ятдесяти гривень за погонний метр. Основа повсяна, тепленька. Вирізаємо будь-які розміри, доставочка безкоштовна. Наше конструкторське бюро виріже вам любі розміри, розграфить ідеально і доставить точно прямо додому, до самої домівки, якщо у вас немає нової почти. Адресна доставочка. Дивіться, він ще й закрив очі, він ріже спеціально з закритими очима. Це просто чудо. Ця доріжка, від якої ви ніколи не поправитесь. Доріжка шоколадна плиточка. Вона така вкусна і дешева, і доставочка безкоштовна.